Доброго дня, наші дорогі батьки, учні та учениці, майбутні і поточні. Мене звати Анна Трішичева, я директорка з розвитку онлайн-школи SchoolToGo. І сьогодні, за багаточисельними вашими проханнями, я записую відео, де даю відповіді на найчастіші ваші запитання стосовно навчання в нашій школі. В описі до цього відео ми вам зробимо тайм-коди, ви зможете натиснути на будь-яке запитання і вас перекине відео до відповіді на це запитання. Але все ж таки я вам рекомендую проглянути це відео повністю. Інформація зайвою не буває. Отже, переходимо до запитань.
Який краще обрати формат навчання, якщо ми ходимо у школу в іншій країні, а вона в першій половині дня?
А спеціально для учнів та учениць, які відвідують закордонні школи, зобов'язані туди ходити, ми придумали формат, який називається Online Smart. Що це? Це самостійне опрацювання матеріалів уроків на нашій навчальній платформі Teammay з щосуботніми консультаціями з вчителями-предметниками стосовно опрацювання цих матеріалів. Я наголошую вам, що а. Час опрацювання цих матеріалів ви обираєте самостійно, б. Консультації з вчителями щосуботу – це не контрольні, не діагностувальні, не перевірка знань, це просто консультації, власне кажучи, стосовно напрямків вивчення матеріалів самостійно. Онлайн смарт, так само як і онлайн щодня, передбачає отримання документів про освіту державного зразка, якщо вам це потрібно. Тобто ви ходите в закордонні школи, вам треба офіційна українська освіта або просто потрібно опрацьовувати матеріали на платформі для більшої кількості знань. Ви це все можете зробити на нашій навчальній платформі Teammay.
Чи може дитина юридично залишатися у своїй школі, а у вас просто здобувати освіту?
Так, може. Дивіться, ви можете як подати документи для отримання у нас в нашій школі документів про освіту державного зразка, так і юридично залишатися в своїй, я підкреслюю, українській школі, там може бути сімейний формат навчання, але онлайн-уроки або консультації відвідувати у нас. Але я підкреслюю, що тоді, якщо ви залишаєтесь юридично в своїй школі, атестацію ви проходите в своїй школі, тобто документи про освіту вам видає ваша школа. У нас ви просто там або ходите на онлайн-уроки, або опрацьовуєте матеріали самостійно, в залежності від того, який формат ви обираєте. Звичайно ж, про це все потрібно буде повідомити класного керівника. Далі.
Які документи потрібні для переведення у вашу школу?
Так, детально стосовно цього з вами будуть контактувати класні керівники в кожному класі, і в літній школі, і в онлайн щодня, і в онлайн смарт форматі будуть класні керівники. Вони вам детально розкажуть. Але я зі своєї сторони скажу, що це заява на зарахування, це Фотографія, скан-копія свідоцтва про народження дитини. Це фотографія, скан-копія паспорту одного з батьків. Це обов'язково документ про освіту за попередній клас. Тобто це все мінімум документів, які вам потрібно буде надати. Далі індивідуально щодо кожної ситуації, якщо якогось документів у вас немає в наявності, або ж якісь там будь-які зміни, це все будемо вирішувати індивідуально і, звичайно, в тому числі з класним керівником. Далі.
Де проходять уроки? Чи відправляєте ви посилання на урок?
Так, ну я підкреслюю, що це реальні запитання, які ви нам ставили. Проходять уроки на нашій навчальній платформі, що називається Teammate. Це як віртуальна школа з віртуальними класами, віртуальними предметами, ну, реальними, звичайно, предмети викладаються нашими вчителями. Ось, але як потрапити на урок? Через платформу. Ми створюємо обліковий запис вам на платформі. Ви заходите туди, натискаєте конкретно клас, де навчається ваша дитина, і предмет, який зараз є за розкладом. На платформі є вкладочка «Відеодзвінки». Там ви натискаєте кнопку «Приєднатись до відеозв'язку» і вас перекидає на відео з учителем. Ну, скоріш за все, це буде Google Meet. Ми проводимо уроки за допомогою Google Meet, але потрапляєте ви на цей онлайн-урок лише через нашу навчальну платформу Teammate.
Де ми можемо подивитись розклад?
Розклад доступний буде за тиждень до початку навчання. Тобто, якщо ви в літню школу прийшли до нас, яка розпочинається з 19 червня, то розклад буде доступний 12 червня. Якщо ви приходите на онлайн-смарт або онлайн щодня, то онлайн щодня буде щодня уроки, розклад десь 24-25 серпня доступний. Онлайн-смарт-консультації аналогічно також щосуботи. Де? На нашому телеграм-каналі «Школа з собою» А, Б, в телеграм-групі кожного класу. Там ми навіть вирізаємо, буде розклад лише вашого класу. Телеграм-групи розкажемо далі. Телеграм-канал є доступний всюди. Я, до речі, дам посилання на телеграм-канал, якщо раптом хтось із вас ще досі не має доступу якимось дивом до нашого телеграм-каналу, в описі до цього відео я дам посилання. Розклад ви точно не пропустите.
То як додатися в телеграм-групу?
Так, як додати в телеграм-групу? Для того, щоб захистити персональні дані ваших дітей, щоб у різних поганих людей не було доступу до групи, де є облікові записи, лінки на профайл в телеграмі ваших діток і ваші, звичайно, тому що у нас в телеграм-групах батьки в тому числі є. Просто так посилання ми нікому не роздаємо наліво-направо. До телеграм-групи ви можете додатися також через платформу Teammate. Тобто на платформі вся інформація зав'язана. Якщо, наприклад, переходячи до за розкладом до певних предметів підключаєтесь ви через там назву, ну, грубо кажучи, там 5 А, математика, ви заходите, то до телеграм-груп класів ви заходите на платформі через команди. Цифра і А, якщо, наприклад, там 6 клас, 6 А, 7 А, 8 клас, 8 А, або якщо ви в літній школі, тоді це буде там 2 А, літня школа. Тобто це назви команд на платформі, які не є предметами. Просто там літера А або літня школа, ми це для себе визначаємо, в якому форматі дитина на платформі. Ви заходите в цю команду, справа зверху у вас є значок Telegram, всі, хто має Telegram, ні з чим його не переплутає. Ви натискаєте на цей значок і вас перекидає до Telegram-групи класу, де є обов'язково класний керівник, хтось з адміністрації, вчитель або вчителі, які викладають предмети в цьому класі, діти і батьки. Нікого зайвого. Далі.
Скільки триватиме урок, скільки уроків на день?
В залежності від того, почну з другої частини питання, скільки уроків на день? В залежності від того, який у вас формат. Якщо ви обираєте літня школа, там до 4 уроків на день. Якщо ви обираєте онлайн щодня, а онлайн щодня, я підкреслюю, це такі самі заняття, як звичайні загальноосвітні українській школі. Там є всі предмети. Тобто уроків у вас може бути від 4, якщо ми говоримо про молодші класи, до 7, якщо ми говоримо про старші класи. Що стосується тривалості уроків, кожен урок триває 40 хвилин. Ми завжди так формуємо розклад, щоб кожен урок розпочинався о рівній годині, 40 хвилин триває урок, 20 хвилин перерва. Наприклад, о 9 урок, потім 20 хвилин перерва. Потім наступний урок о 10, також триває 40 хвилин, 20 хвилин перерви. Консультації в форматі онлайн смарт щосуботи також тривають 40 хвилин, між ними 20 хвилин перерви.
Мені не прийшло запрошення від платформи. Що робити?
Не панікувати. <laughs> Це головне, нічого страшного. У нас, звичайно ж, техніка, інтернет, зв'язок може давати пробої <laughs> інколи. Ось, тому якщо ви раптом не отримали запрошення від платформи Teammate, перше, що ви робите, це перевіряєте всі папки, які не є головною поштою. Я маю на увазі спам, промоакції, соціальні мережі. Якщо і там немає запрошення від платформи Teammate, ви пишете на електронну пошту, яка є на нашому сайті info@schooltogo.online, і ми вам відправляємо повторне запрошення. Але, будь ласка, це, можливо, також і стосується іншого запитання, потім повторю, тому що це дуже важливо. Зверніть увагу, що для того, щоб в кінці кінців потрапити на нашу платформу, звідки вже можна підключати до навчання, потрібно пройти декілька кіл комунікативних комунікацій. Перше – це реєстрація на нашому сайті. Зареєструвалися. Друге, отримуєте запрошення на відеодзвінок зі мною. Я їх проводжу кожного тижня, мінімум інколи двічі на тиждень. Якщо ви не маєте можливості, не маєте бажання, не маєте часу, нічого страшного. Кожна людина, звичайно, повинна цінувати свій час. Якщо це можна зробити без відеодзвінка, це можна. Є в нас на телеграм-каналі «Школа з собою» є в прикріплених повідомленнях відеозапис відеодзвінка зі мною. Ви можете його переглянути, якщо вам там все зрозуміло, немає запитань, тоді навіщо якби робити зайві рухи? Ви просто пишете на пошту, що ви переглянули відеодзвінок, хочемо на платформу. І ми вам відправляємо форму підтвердження реєстрації. Підтвердження – це ви вже точно знаєте, який формат, що означає, який клас, що ви хочете. Ось. Я цю форму підтвердження зазвичай даю під час самого відеодзвінка. Мами переходять, заповнюють і потім чекають запрошення від платформи Teammate. Але знову ж таки, якщо ви не були на відеодзвінку, нічого страшного, просто пишете на пошту, що я все зрозумів, у мене питань немає, я знаю, що я хочу. Ми відправляємо вам форму підтвердження, ви її заповнюєте, і потім протягом доби вам приходить запрошення від платформи Teammate. Ось. І вже як ви отримаєте це запрошення, перейдете за посиланням, придумаєте пароль, тоді вже ви на платформі. Ось. Тому не плутайте, будь ласка, реєстрацію на сайті, заповнення форми підтвердження, це Google форма, звичайно, підтвердження навчання в нашій школі. І третє, отримання листа і підтвердження своїх даних на платформі Teammate. Teammate – це вже через яку потім здійснюється навчання. Ось. Далі.
Підскажіть, будь ласка, якщо ми перейдемо офіційно до вашої школи, чи буде весь рік заняття безкоштовні, чи є вирогідність, що на протязі учбового року вони можуть стати платними?
Так, вірогідності того, що протягом навчального року заняття стануть платними, дуже низька, практично нульова. Ми не можемо давати 100% гарантії, звичайно, в цьому світі. Як, ну, я жартую, звичайно. Ні, не будуть ці заняття платними. Чому? Тому що ми отримали офіційну підтримку від представництва Європейського Союзу в Україні, які надали нам кошти, надаватимуть нам кошти для покриття навчання наших діток як мінімум до кінця навчального року 2023-2024. Вони нас підтримали. Чому? Тому що ми працюємо з перших днів початку повномасштабного вторгнення в Україні для того, щоб допомогти українським дітям, які втратили зв'язок зі своїми школами, своєю працею, своїми стараннями, організацією навчального процесу, забезпеченням комунікації, навчання для вас, для українських дітей, ми отримали цю підтримку. Я думаю, що якщо Європейський Союз сказав, що буде нас підтримувати, <laughs> то потім від своїх слів навряд чи відмовиться. Ось, ну, як мінімум до кінця навчального року навчання буде безкоштовним, і літня школа, і онлайн смарт, і онлайн щодня. Далі будемо дивитися. Ми обов'язково з вами будемо комунікувати стосовно цієї теми.
Добрий день! Цікавлять літні уроки з англійської.
Розкажіть всю інформацію, коли початок, який розклад і як обрати відповідний рівень для дитини, як приєднатися.
Дивіться, якщо ми говоримо про урок англійської мови, вони є в межах розкладу в літній школі.
Саме англійська.
Тобто в всіх класах, в межах обов'язкових предметів також є і англійська мова. І там, звичайно ж, є уроки з англійської мови за традиційною стандартною шкільною програмою. Тобто є певні знання, вміння, навички, які дитина з англійської мови повинна мати за програмою. Там п'ятий клас повинна знати, вміти, розуміти те і те. І ми, в принципі, так і йдемо. Якщо вам потрібні якісь, навіть не так скажу, якщо ви будете бачити, що ваша дитина має рівень вищий, точніше, це буде бачити не ви, це будуть бачити викладачі англійської мови, що ваша дитина має рівень вищий від своїх однокласників, то я не бачу нічого поганого в межах літньої школи перевести на клас старше. Так, а що стосується також заняття, ми надаємо з словацької мови і з німецької мови. Це все буде після обіду проходити, там якраз будуть тести на визначення рівня. Ось, але поки що англійська мова лише в межах розкладу літньої школи. Так.
Чи можна познайомитись з учителями?
Ага, можна, навіть потрібно. Ну, дивіться, по-перше, що ми будемо робити 1 червня о 19:00 за українським часом День відкритих дверей. Ми ще називаємо його, так як це онлайн-школа, День відкритих посилань. Ось, 1 червня, ще раз підкреслюю, там ми запросимо вас, звичайно ж, в першу чергу, тому що день цей для вас, і запросимо декількох вчителів. Всіх не будемо, тому що це буде дуже довга історія. Запросимо декілька вчителів молодших класів, декілька старших класів, ви з ними познайомитеся, вони розкажуть, як виглядатимуть їхні уроки, як проходить навчання, які є матеріали на платформі, і дадуть відповіді на всі ваші запитання. Це перше. Друге, за тиждень, десь плюс-мінус ці самі дні, що буде розклад, у вас будуть заняття, навчання, знайомство, Боже, з класними керівниками, ось, батьківські збори. Ви познайомитесь з класним керівником, ну і, звичайно ж, якщо вам потрібно буде з кимось конкретним вчителем познайомитися, я думаю, що можна буде домовитися з класними керівниками, щоб вони цих вчителів запросили, кому вам цікаво. Ось так.
Я знаю, що для переводу потрібна довідка в ту школу, звідки забирають документи від школи, до якої переводять. Таку довідку за потребою у вас можна якось отримати?
Угу. Звичайно, звичайно. Ви подаєте нам заяви і той перелік документів, про які я говорила раніше. Ми їх передаємо в нашу партнерську школу, яка буде видавати документ про освіту вашим дітям. Після передачі заяви документів Ви отримаєте від нас довідку про те, що вас буде, ну, вашу дитину буде зараховано до нашої школи. Ця довідка йде від вас до вашої школи і на вашої, де ви юридично зараховані, української. І на основі цієї довідки ваша школа вам має віддати особову справу. І вже після того, як ви нам передаєте особову справу, вже ви до нас будете офіційно зараховані. Ось так.
Чи маєте ви ліцензію?
Ми, як SchoolToGo, школа з собою, своєї ліцензії не маємо. На жаль чи на щастя, <laughs> але скажу, що якби ми, скажімо так, турбувалися або займалися питанням отримання ліцензії, це би ще відстрочило відкриття нашої школи надовго. Але ми працюємо на основі меморандуму з ліцензованою українською школою, яка називається Liberty School. І наші діти, я маю на увазі учні SchoolToGo, які навчатимуться в нашій школі, або навчаються, або самостійно опрацьовують матеріали на платформі, юридично зараховані до нашої партнерської школи Liberty School. І документ про освіту по завершенню навчального року вони отримують в нашій партнерській школі Liberty School.
Які документи ви видаєте після закінчення школи та при переході з класу до класу?
Так, ну ми видаємо такі документи, які видає звичайна загальноосвітня середня школа. З 1 по 4 клас ми видаємо свідоцтво досягнень по завершенню навчального року. 5-8 клас, 5-8 клас і 10 клас ми видаємо табель. 9 клас – свідоцтво про базову загальну середню освіту, 11 клас – атестат, свідоцтво про повну загальну середню освіту.
Останнє питання: кому подавати документи?
Документи про вступ, заяви і все-все-все. Класним керівникам. Класні керівники з вами зв'яжуться, розкажуть, покажуть, батьківські збори будуть, всі ваші запитання готуйте, готуйте, відповіді будуть надані. Ось, і потім класні керівники передадуть нам, ми працюємо, передаємо Liberty School і навчаємось. Так, дорогі наші, ось, в принципі, такий короткий, мабуть, короткий, тому що запитань буває і більше, ми так зібрали самі ключові, перелік ваших запитань з моїми відповідями. Будь ласка, в коментарях до цього відео ставте додаткові запитання, які вас цікавлять. І ми на основі цих запитань зробимо ще одне відео, де ви отримаєте на них відповіді. Всім мирного дня!